Привіт! Сьогодні в нас другий випуск Всесвіту наживо. Що цікавого подарував нам світ науки за останні тижні? Чумацький шлях може породити набагато більше зірок, ніж вважали астрономи, адже гамма-промені виявили здатність галактики створювати зірки з більшою швидкістю. Гамма-промені від алюмінію-26, радіоактивного ізотопу, який виникає в основному з масивних зірок, показують, що чумацький шлях перетворює 4-8 сонячних мас міжзоряного газу та пилу на нові зірки щороку. Цей діапазон у 2-4 рази перевищує традиційну оцінку і відповідає щорічній народжуваності зірок в нашій галактиці приблизно у кількості від 10 до 20. Така оцінка заснована на статистиці, адже більшість зірок нашої рідної галактики менш масивні, ніж Сонце. З такою швидкістю кожен мільйон років наша галактика породжує від 10 до 20 мільйонів нових зірок. А я нагадую, що в масштабах Всесвіту 1 мільйон років – це лише мить. Але цієї миті достатньо, щоб заповнити приблизно 10 тисяч зоряних скупчень, таких як прекрасне скупчення Плеяд у сузір'ї Тельця. Проте багато галактик, включаючи більшість тих, що обертаються навколо чумацького шляху, взагалі не утворюють нових зірок. Розуміти швидкість утворення зірок дуже важливо для еволюції галактик, каже Томас Зігерт, астрофізик з університету Вюрцбурга в Німеччині. Чим більше зірок створює галактика, тим швидше вона збагачується киснем, залізом та іншими елементами, які створюють зірки. Потім ці елементи змінюють газові хмари, що утворюють зірки, і можуть змінити відносну кількість великих і малих зірок, які утворюють газові хмари. Зігерт і його колеги вивчали спостережувану інтенсивність і просторовий розподіл випромінювання алюмінію-26 в нашій галактиці. Масивна зірка створює цей ізотоп протягом життя і смерті. Протягом свого життя зірка розносить алюміній у космос сильним вітром. Якщо зірка вибухає, коли вона вмирає, утворюється наднова. Ізотоп з періодом напіврозпаду 700 тисяч років розпадається і випускає гамма-промені. Подібно до рентгенівських променів, на відміну від видимого світла, гамма-промені проникають крізь пил, який покриває наймолодші зірки. Чим більше зірок породжує наша галактика, тим більше гамма-променів з'являється. Засновуючись на отриманих даних, швидкість формування зірок набагато вища, ніж стандартна оцінка для чумацького шляху, яка становить близько 2 сонячних мас на рік. Зігерт попереджає, що важко сказати, яку відстань пройшли гамма-промені, перш ніж досягти нас. Зокрема, якщо частина спостережуваних випромінювань виникає поблизу, всього за кілька сотень світлових років від нас, тоді в галактиці менше алюмінію-26, ніж підрахували дослідники, а це означає, що швидкість утворення зірок знаходиться в нижній частині нової оцінки. Тим не менш, навряд чи вона буде такою низькою, як загально прийняті 2 сонячні маси на рік.
У будь-якому випадку Чумацький шлях є найактивнішим творцем зірок у нашому скупченні з понад 100 галактик, яке називається місцевою групою. Серед галактик місцевої групи Чумацький шлях посідає друге місце за розміром, на першому місці Андромеда, але він докладає значно більше зусиль для утворення нових зірок. У серпні 2021 року на самотньому дні кратера новітній марсохід вкопався в один із перших каменів. Ударний дриль, прикріплений до кронштейна марсоходу Perseverance, зішкріб пил і верхній кількаміліметровий шар від скелястого виступу. Згори одна з камер марсохода зафіксувала те, що структура проби була схожа на розбиті осколки, втиснуті один в одного. Наявність переплетених кристалічних текстур стала очевидною. Ці текстури не були такими, як очікувала переважна більшість вчених, які готували цю місію на Марс. Потім вчені спостерігали на відеоконференції, як два спектрометри марсохода розкривають хімічний склад цих сітчастих текстур. Видимі форми разом із хімічним складом показали, що цей камінь, який отримав назву Рошет, був вулканічного походження, і він не складався з шарів глини та мулу, які можна було б знайти на дні колишнього озера. Марсохід, який отримав прізвисько Персі, прибув до кратера Джезіро 2 роки тому, 18 лютого 2021 року, зі своїм супутнім гелікоптером Ingenuity. Найскладніший космічний корабель для дослідження марсіанської поверхні Персі створювався з урахуванням технологій, що використовувались на марсоході Curiosity, який знаходиться на Марсі з 2012 року, а також на марсоходах-близнюках Spirit і Opportunity, марсоході Sojourner та інших. Але головна мета Perseverance інша. У той час, як попередні марсоходи зосереджувалися на марсіанській геології та розумінні навколишнього середовища планети, Персі шукає ознаки життя. Джезіро був обраний для місії Марс 2020, тому що з орбіти він здається озером в минулому. А це означає, що там могли процвітати мікроби. Свердлячи, очищаючи та збираючи шматки червоної планети, марсохід використовує свої 7 наукових інструментів, щоб аналізувати шматочки на будь-які натяки на давнє життя. Він також збирає зразки для повернення на Землю. Після приземлення Персі вчені почали складати історію кратера Джезіро, і вона виявилась досить складною. Сітчаста вулканічна порода – лише один із сюрпризів, який відкрив марсохід. Сотні дослідників, які вивчають дані, надіслані Perseverance, тепер мають певні підказки до того, як кратер розвивався з часом. Цей басейн точно був свідком рідкої лави, принаймні одного озера, яке проіснувало, можливо, сотні або тисячі років.
Але не лавою єдиною. Там майже точно були ріки, які утворили мулопіщану дельту. При цьому вони були дуже швидкоплинні, що дозволило їм принести каміння з віддалених місць. Джезіро має більш динамічне минуле, ніж припускали вчені. Ця мінливість уповільнила пошуки осадових порід. Але вона також вказала на нові ніші, де могли залишитися ознаки марсіанського життя. Насамкінець Персі виявив вуглецевмісні матеріали, основу життя на Землі, у кожному зразку, який він брав на пробу. Це є дуже цікавим та перспективним для вивчення фактом. Загалом про цю місію можна багато чого розповісти в більш детальному випуску. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. А я буду й далі відслідковувати останні новини зі світу наукового дослідження космосу. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за вашу увагу, до зустрічі!